Я вас вітаю, малята! Сьогодні я запрошую вас у дуже цікаву подорож. А поїдемо ми подорожувати на ось такому автобусі. Малята, ви згодні помандрувати? Добре, тоді сідаємо у автобус та їдьмо. Ось ми з вами і приїхали. Скажіть, а куди саме ми з вами приїхали? Так, на ферму. Ой, малята, подивіться, а хто це вийшов до нас? Хто нас зустрічає? Так, це корова. Малята, корова – це свійська тварина. Скажіть мені, якого кольору наша корова? Так, вона ряба. А ця корова якого кольору? Так, вона біла. Бувають ще і ось такі корови. Якого кольору ця корова? Так, вона чорна. А ще бувають ось такі корови. Якого кольору ця корова? Так, вона чорна-біла. А буває ще і ось така корова. Якого кольору ця корова? Так, вона коричнева, розумнички малята. Тож, малята, давайте уважно подивимося на нашу корову і скажемо, що є у нашої корови. Так, у неї є голова, є тулуб, є хвіст, є ноги, правильно, та є копита. А давайте ще уважно поглянемо, що у неї є на голові. Так, у неї корови є роги, а бувають ще, малята, безрогі корови. Що ще є у корови? Так, у неї є вуха, є очі, є ніс та є рот. Молодці, малята! Малята, а чи знаєте ви, що їсть корова?
Так, ось таку смачну та зелененьку травичку. А коли зима, корова їсть ось таке сіно. А що нам дає корова, коли поїсть травичку або сіно? Так, ось таке смачне, корисне парне молочко. Розумнички малята. Тож, малята, корова — це яка тварина? Так, свійська. А де вона живе? Так, на фермі, розумнички. А що їсть наша корова? Так, травичку та сіно. Розумнички малята. Малята, а зараз нам час повертатися додому. Тож сідаємо в автобус та їдьмо і кажемо нашій корові до побачення!